Закарпатті Служба безпеки України викрила ще два канали незаконного виїзду за кордон українців призовного віку. В ході слідчо-оперативних дій затримали трьох організаторів нелегальних трафіків. За свої послуги вони просили від чотирьох до восьми тисяч доларів з особи. За даними С Б У, перший канал організувало подружжя місцевих підприємців. Вони пропонували ухилянтам перетнути держрубіж за станом здоров'я. Для цього забезпечували підробленими довідками про непридатність до військової служби. Оформляли їх через особисті зв'язки, зокрема серед лікарів.
Наступну схему організував мешканець Ужгородського району. Він вносив до електронної бази даних «Шлях» відомості про потенційних призовників, як про водіїв мікроавтобусів, які здійснюють вантажні перевезення. Усім трьом організаторам цих схем оголошено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове слідство для встановлення та притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до цих оборудок.